Чому в Польщі не люблять українців і чому це може повторитися в Канаді? Я не буду балакати про якусь там історію. Я хотів би сказати про українців, які приїхали в Польщу на заробітки, і чому так вийшло, що поляки не люблять українців. А все це дуже просто. Українці приїхали і були готові працювати на нижчу ставку, ніж поляки. Наприклад, е, поляку треба платити тридцять злотих, а українець на, на тому самому місці буде заробляти двадцять злотих і навіть буде виконувати більшу норму, йому зроблять більшу норму, яку він буде виконувати. Отак і виходить, що бізнесмену вигідніше взяти українця, чим взяти поляка, бо українцю треба менше платити. І бізнесмени, вони люблять українців, а поляки навпаки не люблять. Але яке співвідношення, скільки бізнесменів, скільки поляків? Наприклад, там один до, скажімо, до двадцяти, наприклад, так? Тобто більшість поляків не люблять українців. От і все. Тут дуже все просто. В ітозі вийшло, що економіка Польщі росте, українці працюють, а поляки або виїжджають на заробітки, ну або вже мусять якось терпіти українців. Ну і їх, ну, ненав... ненавидіти, так? Ну, я думаю, це і так було багатьом зрозуміло, так що тут і так все понятно. Що стосується Канади, що я так трошки забігаючи наперед, що я бачу, що може відбуватися в подальшому. Дивіться, в нашому українському менталітеті, так, ми відповідальні і працьовиті. І в цьому є загроза. Дивіться, візьмемо таку ситуацію. Українець приходить в канадську фірму, починає працювати, значить, його беруть на роботу, та? І він починає, як, наприклад, з Польщі приїхав, там треба було працювати добре, швидко, виконувати норму. Вот. І він по старінки, як то кажуть, починає запердаляти так, що, що всіх переганяти, тому що в Канаді так, канадійці так не, не працюють так швидко. Звісно, це з одного боку добре, бо він справляється, він робить свою роботу так, якісно і швидко, і це подобається босу, так? Але як ви вважаєте, як це може повпливати от саме на відносини з іншими працівниками? От цікаво, от напишіть зараз коментарі, от, а я далі побачу, як я це бачу.
А я це бачу так, що бос подивиться, що ага, наприклад, всі робили норму. Візьмемо норма, наприклад, було двадцять деталей на, за сміну, да, за зміну. От. А українець робить тридцять деталей, тобто на десять більше. І він може підняти норму і всіх заставити, щоб робити більше. Це так, це так робили, це так робили на заводі в Польщі. Постійно, хоч чуть-чуть, але піднімали норму, хоч чуть-чуть. Машину хоча б на одну там секунду, щоб вона швидше йшла. І так завжди було, завжди було швидше і швидше. Тобто начальник буде підвищувати норму, і що в, в бік українця буде? Почнеться хейт, його самі ж свої е, колеги почнуть, почнуть е, ненавидіти, будуть казати, що це все із-за тебе. Ну, а там, де перший, там і другий. І так це може перейти на, перейти на, на українців. Тобто, щоб уникнути цього, треба вливатися в колектив і бути його частиною. Частиною. А не, як то кажуть, за своїм самоваром в чужий монастир, правильно? Ну от, оце і є проблема. Ну, я, типу, я, я не кажу, що не треба старатися. Я кажу, що треба бути як всі і бути частиною, тобто домовлятися з людьми, а не, не рвати спину. І потім виходить, що ти сам собі гірше зробиш, і ще більше наробишся, і ще більше для всіх зробиш. Отак от може получитись. Але спочатку буде добре, навіть будуть хвалити. Ну нічого собі, з України там приїхав, ти звідки? Де там взагалі та Україна на, на мапі, щоб це, може, і не знають. Але почнуться оці всі проблеми саме тоді, коли бос почне піднімати норму. А можливо, не норму піднімати, а просто не буде додавати зарплати. Тобто, наприклад, канадієць підійде до боса і скаже: дай мені більше ставку, наприклад, там не двадцять баксів, а дай там два бакси більше, більше на цей зарплату. А він скаже: ні, я тобі не дам, бо я он українця візьму, і він буде і за вісімнадцять буде працювати. Так що навіть так може бути. Ну, поки що такого ніби нема, але ну, чомусь мені так здається, що є така загроза. Є така загроза, що саме український наш менталітет, що ми любимо е, працювати, працьовіті дуже, і може, може на це може повпливати в погану сторону, так скажемо.
Дуже цікава ваша думка. І, будь ласка, напишіть в коментарі, погоджуєтесь ви чи ні. До побачення.